Цьогоріч Новий рік не такий, як завжди. дві тисячі двадцять другий нас змінив назавжди. Ми стали сміливими та сильними, навчились піклуватись про інших та долати неймовірні труднощі, повірили в себе, в свою націю, в свою країну, так як ніколи раніше. Сміливо йдемо в новий рік з внутрішнім світлом, адже знаємо, що сильні та здолаємо будь-які виклики долі. Ми переможемо. Адже цьогоріч, у святкову ніч, українці по всьому світу загадуватимуть одне єдине бажання – перемога. Ми запитали нашу команду Лео, що вони зроблять одразу після перемоги. І ось що вони розповіли.
Після перемоги обов'язково поїду в Київ з сім'єю на один день, просто погуляти. А для колективу замовлю шампанське з Криму з українською етикеткою.
Після перемоги нарешті обійму друзів і рідних, котрих давно не бачила.
Схожу до церкви, подякую за неї, а потім зреалізую все те, що запланував в цьому році, і воно не здійснилося.
У мене була дитяча мрія, яку я хочу здійснити після війни, це взяти машину і проїхатися місяць часу по всій Україні, відвідати всі міста, всі цікаві міста в Україні. Причому не сам, а з дитиною, з дружиною, для того, щоб це запам'яталося і поробити багато хороших знимок.
Зберу усіх друзів, підемо в наш улюблений заклад і будемо святкувати.
Візьму дітей і поїду на Східну Україну і покажу їм всю біду, яку принесла війна. Після того повернуся до Львова, загітую друзів і поїду в Маріуполь допомагати його прибирати. А після того полечу на море і постараюсь на пляжі знайти Зеленського і випити з ним пиво.
Поїду в український Крим на море.
Хочеться поїхати до рідних в місто Бердянськ.
Ми всі такі різні, але всі прагнемо однієї мети. Ми віримо, що все реалізуємо і втілимо наші мрії в життя. Тому сміливо зустрічаємо дві тисячі двадцять третій рік і непохитно віримо у нашу перемогу. З Новим роком! Все буде Україна!